Діти, відгадайте загадку. Прийшла дівчинка до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Що це, діти? Так, вірно, це осінь. Малята, а які дарунки нам принесла осінь? Це овочі, фрукти і ягоди. Давайте поміркуємо, що роблять овочі на городі, а фрукти у саду. Вони ростуть, дозрівають, стигнуть, червоніють, жовтіють. Це все слова, назви дій. Вони відповідають на запитання, що робить, що роблять, що зробив. Наприклад, морква росте, кавун плететься, яблучка червоніють, помідорчики жовтіють. Давайте з вами знайдемо пару слову овочу або фрукту та слово назву дію. Ось веселий помідор. Що робить? Вірно, червоніє. Виноград що робить? Плететься. Диня що робить? Дозріває. Картопля що робить? Росте. Граємо далі. Назви дію. Що робить, що роблять, що зробив. Дівчинка що робить? Вірно, зриває. Що робив? Копав картоплю. Діти що роблять? Поливають квіти. Діти, послухайте віршик та порахуйте слова назви дій. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Намалюйте мені цифру, яка у вас получилась. Буду чекати.